Ось такий автомобіль поступає до нас на продаж. Компанія «Автопарк», місто Харків. Toyota Celica 2000 року, 214 тисяч кілометрів пробігу рідного. Дуже гарно виглядає на новій зимній гумі. Нова, тільки-тільки обули і продають. Ось такий гарний автомобіль. Зараз подивимось, що в нього внутрі. 2000 рік. Є підкраси, є трошечки шпакльовки, але незначно. Гарний салончик, теплий автомобіль. На вулиці дуже зябко. Шкіряний салон. Ззаді також є міста. 214 тисяч кілометрів родного пробігу. Механічна п'ятиступенева коробочка, клімат-контроль, встановлена мультимедіа, гарні ковши спереді. За додаткову інформацію звертаємось в компанію «Автопарк». Всього вам найкращого.